Повна бойова готовність можлива лише за умови постійних тренувань. Узагальнивши бойові здобутки і методики підготовки, українські військові провели дводенні інструкторсько-методичні збори на базі Житомирського навчального центру В Д В. Командири усіх рівнів Збройних сил України обмінялися досвідом підготовки підрозділів. Тренувалися під керівництвом начальника Генерального штабу Віктора Муженка.
В ході даного заходу проводились цілий комплекс показових інструкторсько-методичних занять для того, щоб сформувати єдині підходи до підготовки особового складу.
Десантники продемонстрували, як на ворожій території максимально непомітно облаштувати тимчасовий табір. Показали роботу сучасної системи підготовки військових «Майлз», яка в режимі реального бою дозволяє слідкувати за діями кожного військового. Також спецпризначенці показово захоплювали військові об'єкти. Танкові та артилерійські підрозділи демонстрували злагодженість дій із десантниками. Насамкінець армійці долали водний об'єкт.
То, что вы видели сегодня, это все было проделано и отработано с учетом опыта, который получили там. То есть учили тому, что может пригодиться.
Михайло Забродський каже, що тренувалися військові в умовах, максимально наближених до бойових.
После этого мероприятия, которое нацелено на то, чтобы достичь единых взглядов и единого понимания процесса обучения, естественно, этот опыт будет распространяться на все вооруженные силы.
Таку підготовку слід проводити в усіх підрозділах Збройних сил, впевнені військові.
Всі командири побачили, як потрібно готувати, от, далі до чого потрібно йти, відповідно. І кожне навчальне місце, скажімо, своя особливість. Тобто на сьогодні, на сьогоднішній день вже стоїть питання, стояло питання, що потрібно солдату <clears throat> вміти, от, і що командир має знати, щоб вчити солдата. Бо вже трошки не та війна на сьогоднішній день, на сьогоднішній день треба вже думати, як не втрачати особовий склад. Тобто максимально ефектив, ефективно виконати завдання і без втрат особового складу.
Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Час Че.